Ми говоритимемо про аукціон водних об`єктів Львівщини. І з цього приводу у нашій студії пан Руслан Гречаник, це директор департаменту екології і природних ресурсів Львівської облдержадміністрації. Пан Василь Малко, орендар ставка на території Двірцівської сільської ради Сокальського району, село Заріка, та пан Костянтин Орловський, це начальник відділу регулювання використання природних ресурсів та надр Львівської облдержадміністрації. Панове, добрий вечір, вітаю у нашій студії. Пане Руслане, в мене одразу до вас запитання. Розкажіть нашим глядачам, що, власне, це за аукціон і скільки часу він триває.
Сьогодні на території Львівської області є понад три тисячі водних об`єктів, які називають ставками. І з цих трьох тисяч водних об`єктів уже в оренді більше шістдесят відсотків і ще майже сорок відсотків водойм плануємо передати в оренду. Така практика є уже у, в Україні у чотирьох областях, крім Львівської. І Львівська обласна державна адміністрація передає на аукціоні право оренди на ці, на ці водойми. Е, в нас вже відбулося е, два аукціони, на них ми передали право оренди на шість об`єктів. Е, і для порівняння можу сказати, що із тих тисячі шестисот об`єктів, які зараз е, були до цього часу передані в оренду, бюджет, місцеві бюджети отримують орієнтовно сто п'ятдесят тисяч гривень, а тільки за шість цих об`єктів, що ми передали в оренду, місцеві фонди отримують більше ста шістдесяти п'яти тисяч гривень.
У мене запитання до пана Костянтина, про які об'єкти, власне, йдеться і чому справді їхня вартість така позитивна?
Доброго вечора. Об'єкти, які були продані на земельних торгах, розміщуються в Жовківському, Бродівському, Кам'янка-Бузькому, Перемишлянському та Сокальському районах. Хочу звернути увагу, що більшість із них перебували в занедбаному стані, коли водне плесо було значно менше від того, яке мало би бути відповідно до паспортизації, оскільки водне плесо було зарощене, замулене, засмічене різними відходами. І навіть на такі об'єкти у нас знаходяться охочі орендарі, які готові вкладати туди свої кошти, впорядковувати саме водне плесо і робити благоустрій території, створювати для населення належні умови для відпочинку, рекреації, а також займатися риборозведенням. Відповідно, це є великий позитив Оскільки місцеві громади зможуть отримувати кошти в бюджети сільських рад, ці кошти в майбутньому будуть використовуватися на реалізацію тих чи інших соціальних проєктів, які будуть визначені місцевою радою. Водний об'єкт буде утримуватися в належному санітарному стані, належному гідрологічному стані. І третій така група пріоритету і переваг – це те, що мешканці зможуть відповідно провести своє дозвілля та рекреацію вже в такому впорядкованому прекрасному ставочку.
Пане Василю, розкажіть про той об'єкт, який орендуєте ви.
Так, слава Україні. Я вже займаюся ставками більше як десять років. Ставочки невеликі, там менше як е, разом з землею, то є п'ять гектарів, то є три і сім площа. О, розводжу карпа, білого амура, щуку.
Що вам довелося зробити, мабуть, впорядкувати територію? В якому стані ви орендували цей об'єкт?
Фактично ті ставки були не ставки, а болото. Щоб його порядкувати, мені треба було десь шість років принаймні.
Це справді багато, чимало зусиль доклали.
Дуже багато, дуже багато. Та шість років фактично я був е, <laughs> без нічого.
Чи можемо ми вас запитати про вартість?
Е, вартість чого?
Вартість оренди?
Зараз чи колись?
Зараз, так.
Зараз е, я продовжую оренду. Е, мені вийшла зараз річна орендна плата за землю тридцять п'ять тисяч гривень.
Угу. Пане Руслане, ці кошти йдуть у місцевий бюджет?
Ці кошти йдуть виключно в місцевий бюджет, і кожного року проводиться індексація. Тобто на якусь дещицю ця вартість буде збільшена і громада може користуватися цими коштами.
Угу. Я також хочу нагадати нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Телефон студії двісті дев'яносто вісім сімдесят один дев'яносто один. Ви можете телефонувати та долучатися до нашої розмови і задавати запитання гостям. Ми ж продовжуємо розмову у студії, і я хочу запитати у вас, пане Руслане, які, які є критерії для того, аби виставити об'єкт на аукціон?
Критерії, щоб виставити об'єкт на, на аукціон, є кілька. По-перше, водний об'єкт повинен бути вільний, не мати орендаря. І по-друге, потрібна заява чи звернення в Департамент екології та природних ресурсів про бажання взяти такий об'єкт в оренду. Після того, коли є звернення, виготовлюється відповідна технічна документація і об'єкт пропонується на аукціоні, де кожен бажаючий може брати участь. Оголошення про проведення аукціону проводяться не тільки на сайтах Департаменту обласної державної адміністрації, але й в засобах масової інформації, і, зокрема, про ті об'єкти, які передаються в районах, в районних засобах масової інформації. Тому ми всіх запрошуємо до участі в аукціоні.
Телефони наші і контакти всі є на сайті департаменту. І великий позитив, що ці аукціони є прозорими і відкритими, тому що якщо до цього часу середня вартість одного гектара оренди вартувала десь сто гривень в рік, то на сьогоднішній момент ми передаємо в оренду водні об'єкти за ціною в кілька тисяч разів більшою. Ну, і всі кошти, відповідно, переходять в місцеві бюджети, чи може скористатися громада на свої потреби.
Чи я правильно розумію, будь-хто, чи фізична, чи юридична особа може взяти участь в аукціоні?
Так, звичайно, це не важливо, чи фізична особа, чи юридична особа. Будь-хто може взяти участь в оренді.
Так, пане Костянтине.
Власне, по процедурі проведення земельних аукціонів вона полягає в наступному. У дві тисячі тринадцятому році було прийнято ряд законодавчих документів, які чітко прописали, які саме документи готуються для проведення аукціону. Держава забезпечує виготовлення всіх необхідних, всієї необхідної документації. Держава забезпечує проходження всіх експертиз і погодження в Києві в Держводагентстві і землевпорядну експертизу.
Угу.
І кожен громадянин, який хоче отримати в оренду водний об'єкт, він вільно може зайти на сайт департаменту, на сайт Держгеокадастру і ознайомитися з параметрами того водного об'єкта, його фотографіями, стартовою ціною, яка зазначається на земельних торгах, і для себе прийняти рішення, який саме водний об'єкт йому краще брати в оренду.
Угу. Тобто кожен об'єкт має, проходить певну атестацію, отримує паспорт, так?
Так, звичайно. Документація складається з трьох частин. Це є паспорт водного об'єкта, який визначає його технічні параметри і гідрологічний режим, який погоджується Держводагентством України, і він є однією складовою.
Угу.
Наступною складовою це є землевпорядна документація щодо користування земельною ділянкою навколо водного об'єкта прибережно-захисними смугами. В ній чітко встановлюються межі водного об'єкта, який передається в оренду, яка також проходить державні землевпорядні експертизи, погодження та висновки.
Угу.
І третьою частиною документації є нормативна грошова оцінка, яка, від якої розраховується розмір орендної плати. Відповідно, жоден громадянин не має клопотів, самостійно йому не потрібно ходити по різних інстанціях, оскільки обласна адміністрація і департамент екології забезпечує виготовлення тих документів і вже пропонує в оренду водний об'єкт з тими документами.
Панове, скажімо, є особа, котра перемогла в аукціоні і має право на оренду ділянки з, скажімо, з наявністю певного водного об'єкту. І чи є якісь зобов'язання перед цим орендарем?
Звичайно, що зобов'язання є і в обласної державної адміністрації передати належним чином цей об'єкт, і в орендаря утримувати цей об'єкт в стані, який або кращий, або в тому, який йому передали після процедури аукціону.
Якими нормативно-правовими актами керуються, хто несе відповідальність за стан того об'єкту, який перебуває в оренді?
Ну, відповідальність за стан об'єкта передбачена і водним кодексом, і земельним кодексом, і законом про аквакультуру. Так що відповідальність визначена на законодавчому рівні і контролюється рядом державних структур, в тому числі і Держрибінспекцією України, і Державною екологічною інспекцією, і Держсільгоспінспекцією. Так що орендар, напевне, мусить витримувати всі вимоги, які ставляться до, до його діяльності.
Угу.
Варто ще зазначити, що щодо відповідальності за станом водного об'єкта є ще один документ, який передбачає здійснення постійного контролю за якістю води, яка забирається для наповнення водного об'єкта, а також постійний контроль та аналіз води, яка скидається з водного об'єкта. Відповідно, орендар зацікавлений бути добросовісним його користувачем, оскільки порушення тих певних вимог чи норм, вони вже тягнуть за собою настання певної відповідальності.
Я, власне, хотів запитати, адже бувають орендарі недобросовісні, і е, хто, хто як це контролює, яка відповідальність у них?
Є система державного контролю, яка складається з Державної екологічної інспекції і з Державного інспекції рибного охорони рибного господарства та біоресурсів Львіврибохорона, які здійснюють контроль за наявністю періодичним проведенням орендарем оцих всіх моніторингів за якістю вод, а також за належним утриманням самого водного об'єкта.
Панове, мені підказують, що нам телефонують глядачі, я пропоную послухати. Добрий вечір, ви в ефірі.
Добрий вечір, це Григорій. Ну, наскільки я знаю, Кабінет міністрів прийняв рішення, що якісь провірки заборонили. Ну, звичайно, нерозумне рішення прийняли, але таке рішення було. А в мене буде до вас питання, щоб ви підняли питання фермерства в Україні. Це має трошки до, до вас відношення. Розумієте, ще ні разу широкої дискусії про те, як сприяти сільському господарству і чим фермерське господарство Польщі відрізняється від фермерського господарства в Україні. От що треба починати. Сільське господарство нам треба піднімати. А то в нас...
Дякуємо, пане Григорію, за ваш дзвінок.
Прошу.
Справді, наш глядач зазначив, що є певний мораторій, заборона на проведення, як скажімо, досліджень. Та як бути з цим?
Ну, на сьогоднішній, на сьогоднішній час е, є певний мораторій на контроль фізичних осіб-підприємців, але якщо з'ясовується, що є якісь факти порушення екологічного законодавства, то відповідно Державна екологічна інспекція, отримуючи дозвіл інспекції в Києві, виїжджає і проводить перевірку.
Угу. Пане Василю, до вас перевірки приїжджали?
Звичайно, кожного року, по кілька разів.
Тобто стежать, ви, ви дотримуєтеся всіх правил норм?
Е, ні, там, розумієте, яка ситуація. Якщо ставок буде недоглянутий, буде не проконтрольований самим господарем, там нічого не буде.
Угу.
То навіть не варто там щось починати і робити. Риба то такий е, організм, що воно потребує і чистоти, порядку, контролю, контроль мусить бути круглодобовий.
Угу. Зрозуміло. Дозвольте поцікавитись також, чи надалі проводитимуться такі аукціони і скільки ще об'єктів підлягають для того, аби бути виставлені на продаж?
Ну, найближчим часом ми готуємо тридцять дев'ять об'єктів для виставлення на аукціон. Зараз проходить процедура підготовки технічної документації. І прошу слідкувати за нашим сайтом, за оголошеннями в засобах масової інформації. Перед тим, як виставити об'єкти на аукціон, все буде у відкритому доступі.
Яку приблизно суму очікуєте ще до кінця року виручити?
Важко сказати, яку суму чи планувати ми виручимо, і тому що є випадки, коли на аукціон зголошується дуже багато претендентів і можуть підняти ставки в кілька разів, ніж стартова ціна.
Скільки найбільше було ставка, найвища ставка, скільки становила?
Е, найвища ставка – це стартова ціна, якщо я не помиляюся, в сім разів зросла від, від, від стартової. Тобто вперше в області е, все передається в оренду прозоро і відкрито.
Угу.
Не, не передається, як ну, до цього часу кумові, братові, сватові там за гривню на, в рік на п'ятдесят років, а все в загальному доступі, кожен може взяти участь в аукціоні.
І скільки, скільки в середньому учасників претендують на об'єкт?
Мінімум е, повинно бути два учасники для того, щоб е, аукціон відбувся. Звичайно, якщо це є інвестиційно привабливий об'єкт, до нього є добрі, відносно добрі дороги і добре водо, водне забезпечення, то кількість учасників зростає.
Угу.
І зараз ми собі поставили таке завдання, щоб максимально зробити, популяризувати ту діяльність і висвітлити у всіх можливих засобах масової інформації перелік вільних водних об'єктів для того, щоб громадяни могли вибрати, який їм краще підходить. І ще один момент, який завдання, яке поставили пріоритетним для себе обласна адміністрація, районні адміністрації та органи місцевого самоврядування, це є максимально ефективно використовувати ті природні ресурси. Адже якщо подивитися в розрізі районів, ну, можу сказати, де найбільше водних об'єктів, це є Яворівський район, вільних понад сто вісімдесят об'єктів, Старосамбірський район, Сокальський, Самбірський, Пустомитівський, також Дрогобицький та Городоцький райони мають великий потенціал щодо залучення інвесторів для оренди водних об'єктів.
Я так розумію, в цьому є певні переваги, тому що водний об'єкт, е, внаслідок того, що приходить орендар, е, стає вже доглянутим, е, влаштовується відповідний благоустрій і перевага у тому, що наповнюється бюджет, чи не так?
Крім того, що об'єкт упорядковується, наповнюється місцевий бюджет від сплати оренди, крім того, створюються нові робочі місця, відповідно теж сплата податків, розвивається або рибна промисловість, або рекреація, тому що мешканцям також потрібно де відпочити, і так як у Львові є проблема з водоймами, то всі виїжджають за межі міста.
Угу.
І крім того, є великий позитив, що на сьогоднішній день є прозорість, чесність і відкритість. Тобто всі, хто хочуть займатися чи рекреацією, чи рибництвом, мають можливість це зробити.